Сьогодні ми помістимо цей набір фруктів у кожну з моделей нашого кошика, підберемо по одній моделі з різними декорами, щоб показати, що вміщається в кожну з них. Поїхали! Примірка фруктів кошику бочечка 20 см. Помістили той же набір фруктів. І ось як це виглядає. Покажу ще ось так зі всіх сторін. Далі у нас форма човник, розмір 30 см. Приміряємо той же набір фруктів у корзинку. І ось як це виглядає уже у цій формі. Покажу ще ззаді. З такою формою кошика є декілька варіантів декорів, можете переглянути у нас на сайті. Наступна фруктова примірка у нас у кошику модель Кобра. Саме це найбільший розмір на Спаса 30 см. Зараз ще приміряємо у 26 і також дещо приміряємо у дитячий кошечок. Покажу ось так ще навколо. І детальніше трішки саму корзинку. Звісно, з такою моделлю кошика є ще інші варіанти декору. Наступний розмір. Модель Кобри 26 см. Тут також вмістили той самий фруктовий набір. Покажу так детальніше ще. Дві грушки, нагадаємо, 5 яблучок, виноград і 7 абрикосок. Сьогодні у нас на огляді найменший кошик Кобри 22 см. Найчастіше його беруть для діток. І він виконаний з декором у патріотичному мінімалізмі з грушкою. Також пропонуємо до комплекту резинку твіллі, обруч або пов'язку. Наступний кошик на фруктовій примірці. Модель Голендер має довжину 28-29 см. Тут вмістили той самий набір фруктів. І покажу, що ось так навколо. Голендер може бути з іншим декором. Всі декори, звісно, можете переглянути у нас на сайті. Далі у нас модель кошика кругла. Той самий набір фруктів. З таким декором є також інші моделі кошиків, і цей кошик також є з різними декорами. Дуже гарна викладка у круглій формі. І ще примірка в круглому кошику, але це у нас уже менший розмір. Теж дуже гарно виглядає. В круглому кошику дуже класно розкладати. Можна йти по колу і в серединку залишити якісь інші маленькі дрібненькі фрукти, як це зробили ми. І ще покажу так до порівняння.
Ось так поряд більший і менший круглий кошик. Далі покажемо ще три розміри кошиків шляпка. Саме це у нас найменший розмір. Приміряли тут так само 2 грушки, 5 яблучок, 7 абрикосків і 700-800 грамів винограду. Далі покажу ще середній та великий розмір цієї ж моделі шляпки. Ось так вона виглядає красиво. Один з найпопулярніших виборів на Спаса. Далі у нас середній розмір шляпки. Ось так виглядає наш фруктовий набір у середньому розмірі. І зараз покажу ще найбільший. І остання у нас примірка – це шляпка найбільша. Ось так вийшло у нас розкласти фрукти у цьому кошику. І покажу ще детальніше саму форму. Ось так вона йде до середини завужена. І саме на Спаса дуже гарно виходить викладка фруктів. Напишіть, яка форма вам найбільше сподобалась, і обов'язково залишайте лайк на це відео. Усі ціни, детальні розміри ми залишаємо посилання на сайт, де це ви все знайдете. Посилання в описі до відео. Сьогодні в відеоогляді у нас кошик з колекції «Літня феєрія» поєднання блакитного та м'ятного кольорів. І одразу у кошику приміряли набір фруктів на Спаса, щоб показати, що сюди вміщається. Тут у нас велике гроно винограду, 5 яблучок, 2 великі грушки і 8 абрикосків. Саме це у нас модель Хінський, розмір 30 см. І ззаді також у даному декорі є декоративний бантик. Ще більше кошиків, та не тільки до Спаса, Нового року та Великодня ви знайдете у нас на сайті, а посилання на сайт в описі до відео.